Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Mercedes C 230. Це в нас компакт-версія. 2,3 бензиновий двигун, компресор, їде дуже добре. Гарна в нас зимова гума, дуже класний протектор. Автомобіль, бачите, візуальний стан. Є в нас панорамний дах, що додає нам плюсик у функціоналі автомобіля. Покажу вам по салону. Салон експлуатувався тільки у чохлах, бажано, звичайно, хімчисточку зробити. Так, в цілому нічого. Звичайний автомат. Клімат у нас двозонний, мультимедіа штатна. Тут якби без нарікань. Стан руля дуже гарний, збережений. Хімчисточку зробити треба, але в цілому апаратик те, що потрібно. Класний емоційний автомобіль, двохдверний, котрий буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, 15А. Встигніть приїхати, побачити його вживу. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.